Сьогодні приготуємо з вами неймовірно смачну осінню страву із грибів і баклажанів. Гриби і баклажани нарізати кубиками. В сковороді розігріти масло, додати гриби, обсмажувати їх до хрусткої скориночки, потім додати цибулю, обсмажувати до м'якості цибулі. Потім додати баклажани і готувати ще декілька хвилин, помішуючи до м'якості баклажанів. Посолити, додати чорний перець та жирну сметану. Все ретельно перемішати, ще декілька хвилин тушкувати і наприкінці додати лавровий листочок та зелень. Найкраще ця страва смакує саме з картопляним пюре. Обов'язково спробуйте, буду дуже-дуже рада. Смачного!